Україна – це моя батьківщина, мій улюблений куточок землі. Тут я народилась, виросла та пішла до школи. Це край моєї рідної оселі. Тут живе моя родина, друзі, знайомі. Шаную традиції своєї рідної землі. Я люблю її мальовничі простори, лани, поля, ріки, ліси і гори. Наші міста вражають своєю красою. Київ – серце наше, яке, попри всі негаразди та труднощі, стоїть незламно та бореться за свободу. Карпати – найгарніше місце в Україні серед тисячі. Серед гірських курортів в Карпатах можна виділити Буковель, куди їздять туристи на відпочинок. Наші нескорені люди не піддаються ворожому натиску та роблять все можливе, щоб подолати ворога. Ми пишемо пісні та вірші, які згуртовують наших воїнів і наближають нас до перемоги. Я можу перелічувати безліч всього прекрасного в нашій країні, де можна насолоджуватись цією красою та унікальністю. Моє серце ніколи не забуде моє рідне місто, мій Херсон. Так, той Херсон, який героїчно витримав десять місяців окупації та частково бореться з окупантами за свободу. Для України цей рік був тяжким, бо на наші землі зайшли загарбники, які зруйнували наші землі та міста, розстріляли мирне населення та мародерствували. Ми тепер ніколи не будемо друзями та гарними сусідами. Але не дивлячись на це, я вірю, що ми впораємося, бо ми сильна нація. У нас є підтримка, яка безцінна. Мене ніколи не турбувала політика, але зараз все змінилось. Мене надихає моя країна, мої люди та моя природа. Саме це штовхнуло на написання вірша. Скільки я можу терпіти цю біль у серці своєму? Скільки я можу прожити не вдома, а в місті чужему? Я спавши молила Бога, щоб смерть оминула мене, та вірила в свого героя, що ворога в шию жене. Я мріяла і будувала майбутнє, але війна все зробила сама. Тепер життя моє незабутнє, від пострілів і від гармат. Моя люба країно, тримайся, перемога вже скоро прийде. На українське плече опирайся, та мир в Україні буде. Я пишаюся своєю країною, пишаюсь нашою армією, пишаюсь нашим українським народом, пишаюсь, що я українка.